Впродовж року ми багато говоримо з вами про те, як підтримати дитину у ці часи. І сьогодні поговоримо про те, як ви можете підтримати дитину грою. У надзвичайній ситуації діти переживають стрес, страх і невизначеність. Батькам потрібно продовжувати оточувати їх турботою та спробувати переключити їх увагу. Гра для дітей виконує кілька корисних функцій. Відволікає від незвичних обставин, вчить конструктивно переживати емоції, розвиває комунікативні навички, забезпечує спільну діяльність із батьками чи іншими дітьми. І давайте з вами розглянемо ігри, у які б ви могли пограти з дитиною. Це все дуже прості ігри, які не будуть потребувати від вас великої кількості обладнання або фантазії. Гра «5 відчуттів». Дайте дітям завдання показати, знайти і показати 5 предметів червоного, зеленого, блакитного, жовтого, будь-якого іншого кольору. Ці предмети можуть бути в вашій кімнаті, квартирі чи будинку, або в цю гру ви можете пограти на дворі, на прогулянці, відшукувати предмети або явища, або об'єкти відповідного кольору. Можете залучитися до цієї гри і відшукувати ці предмети по черзі із дитиною. Тобто один раз завдання даєте дитині ви, а інший раз вже завдання дає вам дитина і обирає колір, який ви будете, предмети якого кольору ви будете шукати. Давайте дитині можливість бути включеною до цієї гри, до цієї діяльності і придумувати завдання для вас. Наступний варіант: торкнися чотирьох різних речей і розкажи, які вони на дотик. Гладенькі, пухнасті, м'які, холодні, шорсткі, тверді. Ви можете залучати тут органи чуття і за допомогою тактильних доторків переключати дитину на тілесні відчуття і знижувати таким чином емоційне навантаження.
Наступний варіант. Повтори три звуки, які ти щойно почув навколо. Ви можете просто спостерігати і прислухатися, а можете і самі з іншої кімнати створювати якісь звуки, які дитина може почути. Ці звуки можуть бути будь-якими. Це може бути звук телефона, смс, яка надійшла, це може бути гарчання чи гавкіт собаки за вікном, шум комп'ютера, спів пташок. Це може бути будь-що. В моїй практиці була дитина, яка почула у такий же сонячний день, як сьогодні, почула, як дихає сонце. Тобто ваша уява нічим не обмежена, і уява вашої дитини також. Не обмежуйте її уяву у цих вправах. Наступний варіант. Опиши словами два запахи, які тебе оточують. Що дитина відчуває на запах, які вона може відчути запахи зараз. Якщо у вашій квартирі чи будинку зараз дитина не відчуває запаху, ви можете сказати, а чим би ти хотіла б, щоб пахло, або придумай, чим би могло пахнути в нашому будинку. Тобто ви можете включати фантазію і придумувати відповіді, які дитина або ви можете відповісти. Відповіді дитини будуть для вас хорошим діагностичним матеріалом для того, щоб відстежувати її потреби, відстежувати те, наскільки легко вона зараз може фантазувати, придумувати щось, які емоції вона в цей час відчуває. Наступний варіант – спробуй щось їстівне і що ти відчуваєш, коли їси. Ви можете говорити про якості того продукту, який ви скуштували, або страви, і характеризувати її за допомогою, визначати її ознаки за допомогою прикметників якомога більш детально. Ця гра, ці варіанти гри дуже прості і дуже цікаві, і вони зовсім не обмежуються чимось тим, що ви бачите, чуєте чи відчуваєте. Ви можете тут долучати свої фантазії і робити цю гру більш різноманітною. Ви можете вигадати з дитиною спільну історію і складати її по черзі, по одному реченню.
Промовляючи, дитина може обрати тему для цієї історії, придумати її самостійно, або ви можете попрацювати над цим разом. Ви можете разом із дитиною співати пісню та відбивати її ритм чайною ложечкою по чашці, або долонькою по коліну, або олівцем по столу, тобто будь-який предмет, який можливо використати для відтворення ритму. І це також буде дуже цікаво і весело, і сприятиме зменшенню навантаження на дитину. Спробуйте згадати якусь пісню і відтворювати її ритм. Ви можете пригадувати пісні по черзі і відтворювати ритм цих пісень. Ви можете придумати свою пісню і створити, відбити її ритм. Застосовуйте гру, яка має назву «Креативне мислення», коли учасники по черзі заплющують очі та за командою, розплющивши очі, називають перший предмет, що потрапив у поле зору. А далі знаходять щось незвичайне в цьому звичайному предметі або знаходять новий спосіб його використання. Наступного разу ми ще розглянемо з вами ті ігри, які можуть бути використані вами вдома і сприятимуть зменшенню емоційного навантаження вашої дитини.